І всім привіт, з вами я Бокчик_TV, і сьогодні ми будемо грати в Murder Mystery 2. Сорі, що так давно не бачились, ну як не бачились, я зараз знімав шорти більше і все такого. І ще, і як це, ви могли замітити одним оком, що в мене трохи інший екран позаду або щось такого, ну типу, і інші обоє. Це то, що в мене новий телефон, <clears throat> не буду хвастати на 11, так мене тепер має бути краще чути і не має зависати, як на тому телефоні. Так завжди я на планшеті знімав, але тепер я буду знімати на телефоні. <clears throat> Коротше, ну, як вам сказати, тепер буде монтаж, бо там в мене два відео просто без монтажу, я як там як лінивець майже сидів. Ну і коротше, дуже, до речі, одне дуже велике вам дякую за такий актив. Просто за сутки ви вже майже набрали 500, давайте. Наберіть 500. І там зразу до 1000 піде. Я вас вірю, говорю. Так, коротше, сорі за такий скін, я просто не знаю, які в мене деки є. До речі, я на телефоні вже граю четвертий день, як, і у мене вже тут дофігіще ножки. Ну як дофігіще, таких норм. Я вчора сундук відкрив, мені оцей хл 2. Коротше, чекайте, щось не пон. У нас щось раунд не починається. Я щось не пон. А, ні, вот. Коротше, давайте дом. Ні, давайте. Я, коротше, вчора зняв відео, але у мене щось не могло викластись, у мене тільки там треба було за гроші. Потім ми щось там, я пошукав, пошукав, і тепер я можу нормально викласти це відео. Надіюсь. Мені ще, звісно, його змонтувати треба. Я вам скажу по секрету, на айфоні дуже складно знімати. Ну, я не розумію, як це інші люди, ну, роблять. Зразу? Ви що, реал? Ні, ви що? Ви серйозно? Як? Я просто. Ой, <laughs> я мене вилетіло. Ви що, серйозно зразу? Ну, дякую. Ну, давайте. Що це за фігня? А, це якийсь, походу, хітбокс. Ну, ладно. Дайте мені когось прибити, мене ніхто не вбиває. Що це за прикол? Ладно, у нього щось залагало. Я надіюсь, що я нормально буду грати. У мене тут такі будуть. О, нарешті. Окей. <laughs> У мене, коротше, щось, походу, лагати набирається. Я не хочу, щоб лагало. У мене нормальний інтернет. Я не хочу, щоб всі писали, що боже, інтернет норм купи. Ех, якась тут боготиня. Ай-яй-яй, дурак! Я так зразу думав. Я ножки кидати вмію. Ну.
Ай, ёпта. Ей! Ой, боже, що в мене трохи. Ей. Я просто трохи не зосередився. Ні? Тут? Окей, давайте нубіка приб'ємо, там ходило. Я щось лагав. Прибив. Так, давайте, коротше, монетки позбираємо. Я вчора щось не міг зняти відео. Ну, говорю, у мене щось не вчора не було. Я не зняв відео. Ей. Кидайся. Окей. Ну, я таки не поняв чого. Ну, треба вбити цю дівчину. Ну, тут ще 12 ігроків, якісь половина ігроки ховаються. Говорю, я так за айфон вже навчився грати. Це як майже знову так. Ей, боже. Зараз вже такий трохи не зосередений, бо я тільки проснувся, можна сказати, по обіду. Ой, по обіду. Поїв, та й все. І вже зразу граю, як це тут не звучало. Та боже, дура тупая, здохни. Та ти дур. Як таких макак прибивати з синдромом Дауні? Боже, даун. Ну як з такими даунами грати? Ну це, походу, я даун більше. Що не можу попасти, просто дівчинка більше. <laughs> Так, сорі за емоції. Просто вже підбисує. Підбисує, вау, Саша. Суперславі Саші. А, блін, вона мене знову, ну, крыса ти малолетняя, дебіл. Ні. Ти ви дура тупа. Так, я щось не розумію. Ми весь час будемо сюди бігати. Я в іншу сторону, я так не буду грати. Що, лови граю? Та дура, закрийся. Ти дура малолетняя. Що це за дури? А, вона має X9, боже. Ой, X69. Як мені прибити? Я. Ні, я не таргетер, я просто не бачу ігроків. У мене там не стоїть якась. Ладно, заб'ємо на неї цю геніаль. А, ну, конечно. Дура. Дура тупорила. Короче. <laughs> Я так говорю, я з телефону навчився грати. Но ножки кидати це капець. And the other guy gay. Я, короче. <laughs> Трохи погано зіграв. Я більше на шерифа сюди підходжу. Ну це дура тупая, просто, блін. Фабрика, дайте фабрику. Ура. Що це? Ну, давай подивимося. А, ну топон. Швидше. Неї, а, ні, в неї є. Ну, в неї взагалі годлі немає. Ну, як вам скажу, у мене на цьому аккаунті немає, але на ноутбуці є вона годлі. Вона. У неї така якась золота фігня. Я не знаю, як це назвати.
Я, до речі, напишіть в коментарі, який скін можна мені зробити. Я надію. Бо, ну. <coughs> О! Я тільки шериф! Ой, дякую, розраби, розраби, дякую. Блін, я надію, що це розу не буде мардером. Вона дуже міні-скін має. Давайте, я і не. Давайте. Зразу. <laughs> Дівчинка вже щось танцює. Відійди, дура, від мене. Дура. Так, а хто шериф? Ой, <laughs> хто мардер, хто шериф, Саш, конечно. Навіть не знаю, хто. Я шериф. До речі, дуже, якщо так подивитися. Що ти там робиш? Ай-яй, розова. Привіт. Спідгліч включила. <laughs> О. О! Так, Супермен, Супер Саша йде спасати на. Хто це? Хто це у нас така дорозвинута? Кавичка. А, це дорозвинутий. Як я гарно озвучу. Так, всі відійдіть, боже. Я не буду вас обзивати, але відійдіть. Бо чесно, підбисують. Підбисують. Мені треба договорити. Давайте, де той ма... Що це за... О, боже, ну страшно. Я нічого не маю проти скінів. Ну такі дури тупі, які втікають тільки від мене. Тут, блін. Де ж мардер? Містер Бомбанстік. Так, якщо дівчинка біжить звідти, я знаю, що він зараз сюди вийде. По логіці. Або по логіці він зараз десь вийде, скажеться. Або. Майже попав. О, біжу. <laughs> Сюди, сюди. Де? Що? Ой, я куди стріляю? Я патрон потратив. Без патрону, без патрону. Хто гуляє? Та боже! Як ви бачите, я супер про. Ай, боже, у мене ще тут хітбокс. Ай, ай, ой, ой. Я так знадобилка. Майже чела, ну, чого челька попав? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А чого ти за мною біжиш? В тебе немає інших людей? Туда! Туда! Ей. Sorry, що такий агресивний трохи. Говорю, саме відео по приколу я роблю, бо хочу поговорити, як це тупо не звучало. Ну так показати свій скіл на телефоні.
До речі, я пам'ятаю одну таку штуку, коли що. Інфо. <laughs> Пам'ятаю, коротше, одного разу ми грали зі своєю подружкою, ну, як подружкою, з сестрою, і у нас, коротше, помивався дуже під один чел такий, як там назвати його? Ну, який такий в Тіктоці, як то. Ну, як то називається це всі? Ну, коротше. Чел такий, що там це грав, він такий прикольний був. Сам прикол, я коли був мардером, він просто чити підключив. Ну, так і сам прикол в тому, що він зразу вилетів чогось. Коли зайшов на сервер, я от не розумію чого. Я, походу, вже того. О, <laughs> до речі, підряд випало мардер, шериф і ніхто. Я заліз. Я зараз по швидкому пістолет поміняю. Хтось банку там тримає. Дівчинка, в тебе. Боже, я цю розову боюсь, як це тут не звучало. Ну, а от ти взагалі йди від мене. Я тебе вбив, але це не означає, що мене треба вбивати. Дівка, йди ти нафіг. Хто? <coughs> Що сталося? А хто шериф був? Походу, нубік цього. Ну, в смысле, бо у нього скін. Та розова була! Вона хотіла мене вбити, але, походу, передумала. Ех, яка добра. Так, о, ну, а, нічка, я думаю, у нього ножик хід. Особняк. Ну, це особняк. <coughs> Я не знаю, що це. Ну, в мене інтернет норм, а от таке як людей, що? Це, походу, мене вже лагає. Ой, боже. Ну, говорю, з айфона не лагає. Якщо тебе, звісно, ненормальний інтернет, то тебе буде лагати через інтернет. А так от тебе норм інтернет, ти просто граєш, тоді так все. Тебе все нормально тут. Дякую, розраби. Боже, дайте мені пістолет. <laughs> Ну, я не знаю, що взяти. Десь по приколу це візьму. Ой-ой-ой. Зразу розова відстань. I don't love pink. I like blue and black. <laughs> Чекай, що я за англійську починаю говорити так? А хто у нас тут якась падлюка? Не підходіть! Що, з газетою ходить? Що це в тебе? Що? Гріма, що ти тримаєш? Дура. А що ти за мною ходиш? Hi, friends. Hi. А, це ця, ну, ця, <laughs> якась момо. Блін, я шериф. А так хотіла.
Ах ти криса, криса, криса. Ну, як криса. А на ножки не вміє кидати, це вже маленький мінус. Ну, ой, плюс навіть сказати так можна. Містер Нубік, дайте free пістолет. Free шериф. Дай ПЖ. <laughs> Все, буду з ним ходити. А ні, він може мене пристрелити, нічого. Ой! Рукожоп! Рукожоп! Та відійдіть, ду. Треба ж мати perfect. А дівчинка думає, що я так не попаду. Ай, моя вина. Та відійдіть з газетою. А до речі, у мене щось показує, де вона ходить. Ти, якщо я так ржу якось по-дебільному. О, ні, вона вміє ножки кидати, вона розумна. Розова, відійди з тебе. Чекайте, зараз в обхід піде. Конечно, не чесно буде, думаю. Супер про. Взяв пістолет гарно, як я вбив і. Окей. Заб'ємося. Так, ну давайте ще попробуємо десь 4 раунди. Мені, коротше, на телефоні дуже легко монтувати. Бо що я навіть не знаю, чого, ну це, ну, з iPhone там є нормальні програми, є тупери. Є. Дівчинка вже на розслабоні. Так, офіс. Який офіс там за мардера взагалі не вмію грати. А, ні, чекай, нормальна карта. Ні, я перепутав з оною. Офіс 3. А, ні, чекай. Що? Згадуємо. Ні! А, я дурак, я про іншу подумав. Ну. О, скін прикольний. Ну, штани як у Г. Ладно, заб'єм. Ти часом не ахер. Ладно. Да, ну блін, ну я вот так думаю. Ну я ще шериф, то я в той. <laughs> Дівчинці погано. <laughs> Дівчинка, у вас діабет. Допоможіть дівчинці. Дівчинка, дай їй таблетки. Мені не треба ножик в спину. <laughs> А чель такий стоїть на розслабоні. Так, Роза, відходь від нас. Ти мене могла прибити в тому разі. Ну ти така добра. Ну, скін в мене такий чмончений трохи. Чмошний. Надіюсь, що мені це нічого не дадуть якусь.
Та ви. Де, або це мардер? Або я не знаю, хто мардер. Підніміть руку, хто мурдер. Я. <laughs> My friends had a mental breakdown. Oh my God. Сорі, що я як дівчинка якась говорю. Не говорю, або це мардер. Жовто. Чи я хотіла сказати жовто-лисий, ладно. Цей з жовтими волоссями. Або я не знаю, або хтось АФК просто стоїть. Я комусь трейдом. <laughs> Звісно, всі так не роблять, коли знімають відео. Ну, мені треба. <sighs> Завжди страшить мені ці розові. Ні, я думаю, трейд зараз відклонили. Давайте пошукаємо, може зараз. Не, а. Так, це розумно. Ну, чекай, давайте пошукаємо, може хтось АФК в туалеті стоїть, як стрибнув. Що? А? Ой! А що ти пригаєш? А що ти за мною ходиш? Тім, не ходи. Привіт, діточка! А у нас ще. Походу, читер тільки що. А ви бачили, що мені привидлось, там хтось був? Щось це погано, погано, Саш. Привіт, будь ласка, не будь. О, тут куча дівчат! <laughs> Не буду вам мішати. Так, ну я не знаю. Давайте монетки позбираємо. Давайте попробуємо стрільнути. Ну я не хочу вмирати, ну будь ласка. <laughs> Що я так говорю? Фух, раз, два, три. О, я так і думав! Єй! Я так і думав! Ну, конечно, ти зразу не думав. Я хочу всі монетки. Я зараз точно 5 монет. Норм. Скин мечты. Так, давайте зіграємо вже останній раунд. Офіс. Ні, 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 сюди, сюди, ну, будь ласка, виберіть сюди, будь ласка. Yes, she did. Go me. Що ти літаєш? Літаю. Ну, да, походу, якось так зроблю. Ой. Що вона дасть? Понятно, дур. Ну, я тебе бачу, в тебе нормальні є ножки. Ну як я? О, дякую, сонце. Не говориться. О, фух, цієї білої дури нема. Клас. Так, давайте по-быстрому ножик поміняємо. Або, думаю, ну. Як я довго вибирав.
Хі-хі-хі. Будь ласка, не будь шериф. Та ти шерифка, тупор. Ой. З криси. Мінус. Давайте підемо в іншу сторону. Що вона завжди з той банкою ходить? Вона в туалет хоче. Я не хочу шерифу. Ой! Ладно, давай шерифу б'єм, сорі. Я не таргетер. Цю розову. І там якась дівчинка сходила. А, привіт, так. А, ні, ні. Всі як побігли, подивіться. Я хочу цю з баночкою вбити. Або краще уїду. А, це, ну, яка гра трохи не вміє. Ой, боже, якщо вона мене би прибила, я так би матюкав їй. Так, понятно. Ну, я не буду кампити. <laughs> Мені смысла кампити немає. До речі, можна зняти там таку рубрику, типа за нубіка граю. Можна таке придумати. Сьогодні, може, знімлю. А, вот привіт. <laughs> Пока. Туди. Я круте. Там хтось був. Ні, це що це за чорна штука? Штукатурка. А де та дівчинка з банкою? Я її бачу! Дуру цю тупою! Дура, нафіга ти пістолет взяла? Тобі не можна, ти банку тільки тримаєш. Типу останню мою походу, я не знаю. А ти могла. Ай ти крисонька. А мене би, якщо я грав би за ніхто, мене б вже давно прибили. Та ви серйозно? Шкода, шкода курку тут вбити треба. Серйозно? А як? Зараз таке. Я не буду їх вбивати такими темпами. Вони там чесно, не знаю, як є. А, здохни, макака. Ну ти зараз вб'єш мене з криси. Думаю, зразу тебе вбивати. Ну я тебе пожалів. Ти мене зараз б'єш все кіло. Зараз матюкатися буду. Боже. Та ти серйозно? Та а як тобі? Ай, шкода. О, ну нарешті. Нарешті я бачу шкода. Що я робив? О, у нас тільки що тут пишуть? Спам джампер. Блять, це таке логічне створіння. Окей, не буду обзиватися. Ну так, дякую за просмотр. З вами був Боксик ТВ.
Закрийся свій рот. З вами був Боксі ТВ. Та ти дура тупа, <laughs> блін. Гарного. Дякую, що подивилися відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись і всім пока-пока. Ай, блядь, зараз мені треба це все. Ай, боже. Ай, блядь, я це маю вирізати, це гамно.